Фальшивий наречений. Серія четверта. Розрив. Міні-аудіодорами українською. Їй набридло бути декорацією у чужій грі. Вона кинула йому ключі від квартири і зібрала валізу. Там вони мали за контрактом жити разом, але не тепер. Ми домовлялися без почуттів, пам'ятаєш? Голос тремтів, хоч вона намагалася звучати твердо. Артем мовчав, лише очі видавали щось більше, ніж просту угоду. Але він нічого не сказав, і це боліло ще сильніше. Тієї ночі Оля вирішила, краще залишитися без спадку, ніж втратити себе. Та вже вранці двері її квартири розчинилися, і Артем увірвався змоклий від дощу із тремтячими руками. Це не вистава, Олю. Я заплутався, але тепер знаю точно, я теж не можу без тебе і бачу, що це взаємно. Далі буде. Щоб не пропустити нові розділи та почути попередні, неодмінно підписуйтеся на канал.